Бог віддає людям по їхніх заслугах. Псалом вісімнадцятий, двадцять п'ятий і двадцять шостий вірш. Для милосердного ти являєшся милосердним, для чоловіка звершенного – звершенним, для чистого являєшся чистим, а від лукавого ти одвертаєшся. Що таке Господній закон, що таке Господнє свідчення, що таке справедливість Господня, що таке заповіді Господа і страх Господній. Псалом вісімнадцятий в дужках дев'ятнадцятий з восьмого вірша. Господній закон досконалий, він зміцнює душу. Свідчення Господа певне, воно недосвідченого умудряє. Справедливі Господні накази, бо серце вони звеселяють. Заповідь Господа чиста, вона очі просвітлює. Страх Господа чистий, він навіки стоїть. Присуди Господа правда, вони справедливі всі разом. Дорожчі вони понад золото і понад безліч щирого золота.